Кожен трек в Pro Tools вимірюється шкалою часу, яка визначається, де саме розташовані міді та аудіодані відносно часової решітки сесії. Є дві базові одиниці вимірювання часу семпли і тіки. В даній сесії у нас є інструментальний трек, який по замовченню вимірюється тіками, і ще один аудіотрек, який вимірюється семплами. Давайте поговоримо про ці величини. Якщо на цьому інструментальному треку перейти до вибору одиниць вимірювання часу, бачимо, що тут обрано тіки, а на цьому треку семпли. Семпли це частинка аудіо, яка абсолютно базується на частоті дискретизації. Для прикладу 44100 Гц — частота дискретизації, де кожен семпл має точне і абсолютне місце розташування в сесії і буде зміщуватися лише у тому випадку, якщо ви перемістите весь регіон. Я зупинив курсор в даному місці, і на цьому лічильнику бачите, скільки семплів програно від початку сесії. на відміну від семплів, тік це часточка часу. Його довжина вираховується у відповідності до темпу. Під час використання тіків як одиниць вимірювання, кожна четверта нота в ритмічній решітці Tools поділяється на 960 часточок, які називаються тіками. Таким чином тривалість тіків змінюється з залежності від величини ритму сесії, і ми їх бачимо тут, у базовому лічильнику є їх 960. від нуля до 959. Простіше при прискореному темпі скорочується значення тіка, а повільніший темп надає довше значення тіка. 960 часточок на одну тактову долю здається неймовірною кількістю, проте це мізер у порівнянні з часточками в треках, що вимірюються семплами. у треків, які базуються на тіках, є низка переваг. Відтворення міді-даних по замовченню базується на тіках, оскільки міді-події прив'язані до ритму сесії. Таким чином, якщо змінюється темп сесії, змінюється відповідно темп МІДІ треку без запізнення втрат доль і тактів. А ось треки, базовані на семплах, не будуть змінюватись у таких ситуаціях. Давайте це перевіримо. Якщо тут змінимо темп 120 на 160, ми побачимо, що рядок треку стиснувся. Спостерігаємо абсолютну прив'язку доль і тактів до зміни темпу. Залишилось їх відтворити у прискореному темпі. Проте аудіодоріжки взагалі не зрушуються з місця. Тепер давайте відмінимо попередню дію. Суттєвою перевагою Pro Tools є те, що можна створювати аудіотреки, базовані на тіках. Давайте нижній трек переведемо на вимірювання тіками і додамо еластичне аудіо. Оберемо поліфонічний тип. Зараз Pro Tools усе перерахує, і ми змінимо темп. І одразу бачимо, що змінився як міді-трек, так і аудіо-трек. Ми вперше застосували еластичне аудіо та детальніше про це у наступних уроках. Як бачимо, семплові і тікові треки можуть існувати в одній сесії Pro Tools. проте кожен трек має бути або семпловим, або тіковим, іншого не дано. Отож, ми переконались можливості змінювати типи вимірювання треків у любій часовій точці під час роботи в сесії шляхом перемикання кнопки Base». І тепер розуміємо різницю між семплами і кіками. Ми ж рекомендуємо залишати ці виміри по замовченню під час створення треків, оскільки ви зможете змінити їх при потребі пізніше. Переклад Ірина Канцевич, текст читав Ярослав Баран, дубляж здійснено на студії Ярексаунд.